Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні з вами ми продовжуємо говорити про тему втрати статуса UKR в Польщі, безпідставної, до речі, втрати статуса UKR в Польщі, тому як нарешті через вже декілька місяців з'явилась перша офіційна позиція і перші офіційні заяви від представників польської влади. Ми зараз про все більш детально поговоримо, а ти дивись це відео до кінця, щоб знати, як не потрапити в халепу і що робити, якщо ти той статус втратив. Отже, польський е, так, омбудсмен Марчин е, Вьонцек е, звернувся до уповноваженого уряду з питань біженців з України Павла Шефернакера через масові випадки, коли біженці втрачають статус UKR та привілеї, які він дає, виїжджаючи в Україну е, менше ніж на тридцять днів або взагалі не виїжджаючи нікуди з території Польщі. І таких випадків також дуже багато. Офісу омбудсмена надходили численні скарги від громадян України на безпідставну втрату статуса UKR. У е, дуже багатьох листах люди розповідали про те, що вони виїжджали, наприклад, в Україну на тиждень, поверталися і е, тільки там через якийсь місяць-півтора е, бачили, що вони втратили статус UKR тільки після того, як їм з ЗУСа переставали приходити кошти по програмі п'ятсот плюс, або коли вони звертались у лікарню, а їм казали, що ми вас безкоштовно обслуговувати не будемо, бо у вас немає статуса UKR. Тільки от в таких вже критичних випадках люди реально дізнавалися, що вони залишаються без статуса. Омбудсмен виявив проблеми, і в його офісі вказали, що основною проблемою, як ми вже говорили, до речі, в попередніх відео, основною проблемою втрати статуса UKR є те, що прикордонна служба в базу вносить дату виїзду українців з Польщі, але не вносить дату заїзду українців в Польщу. Тому якби в ЗУСі є інформація, коли людина виїхала, а коли людина повернулася назад, такої інформації немає. Що ж до людей, які були в Польщі і нікуди взагалі не виїжджали, то з приводу них взагалі немає жодної інформації і жодних здогадок навіть. От. І також великою проблемою є те, що навіть коли люди повертаються, ідуть і в, типу, хочуть відновити статус UKR, то їм його не відновлюють, а їм знову новий статус UKR надають. А це означає, що в період, коли ем, помилково статус UKR було забрано в людини, за цей період вона коштів е, по програмі п'ятсот плюс або родинний капітал отримувати не буде. Тобто е, людина втрачає кошти, навіть е, не розуміючи чому, тому як це все є просто помилка системи, скажімо так.
От, і вже першим кроком, що зробив омбудсмен, це він звернувся, написав офіційне звернення до уповноваженого уряду в Польщі з питань біженців з України Павла Шефернакера з проханням втрутитись в ситуацію і навести лад. Зокрема, внести необхідні зміни для того, щоб українцям або якось поновлювали стали, старий статус UKR, або щоб якось вирішили проблему з тим, щоб їх, щоб його просто-напросто не позбавляли. І далі ще маємо пряму мову. Позбавлення статусу UKR внаслідок помилкового визнання факту виїзду громадянина України з Польщі на срок більше тридцяти днів призводить до втрати прав на медичне обслуговування, грошову та безготівкову допомогу, соціальну допомогу, і це має дуже негативні наслідки для біженців з України, наголосив у зверненні Марчин Вьонцек. Також, друзі, якщо у вас є якісь питання до омбудсмена, або ви хочете йому розповісти свою історію, контакти, емейли його, я та посилання на онлайн-форму я залишу в описі під цим відео. У зверненні треба вказати ім'я та прізвище особи, яка подає звернення, адресу, опис проблеми, відповідні документи. Зібрані дані е, можуть також використовуватись для реєстрації та розгляду справи, включаючи вжиття заходів та надання відповіді. Якщо ви не впевнені, чи є ер пе о правильним е, адресатом вашої справи, зателефонуйте на безкоштовну гарячу лінію. Тобто, якщо ви не знаєте, чи ваше питання може вирішити омбудсмен, тоді просто краще зателефонуйте на номер гарячої лінії, його я також залишу в описі під цим відео. Е, вот. І для того, щоб просто не засипати спамом, скажімо так, його поштову скриньку. Друзі, маємо сьогодні такі ось новини. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.